Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Ми продовжуємо вивчати програмування на основі дуже цікавої гри Minecraft. І сьогодні попрацюємо з вами над хімічними елементами. Скрафтимо за допомогою хімії повітряну кульку, бенгальський вогник зеленого кольору, льодяну бомбу та тепловий блок. Для цього необхідно перейти в Minecraft, натиснути на кнопку «Грати», далі «Створити новий» і обираємо і налаштовуємо наш світ. А назву світу можемо написати, наприклад, хімія, режим гри творчий, безкінечний тип світу можемо залишити, показ координат нам сьогодні не потрібен, єдине можемо вімкнути завжди день, наприклад. І запускаємо наш світ. Супер! У нас створився світ. І почнемо ми наш хімічний такий урок, трошечки навіть не програмування, а більше по хімії. Почнемо з створення повітряної кульки. Для цього необхідно зайти в інвентар, літера І англійська, зайти ось в ось цей розділ і знайти хімічне обладнання. Натиснути на плюсик біля нього, у нас відкриються різні конструктори. Нам необхідно взяти конструктор сполук та лабораторний стіл. Також знайдіть, будь ласка, вищий верстак, де ми можемо поєднувати різні елементи. Закриваємо, по черзі ставимо конструктор сполук, поруч лабораторний стіл і поруч верстак. Так, супер, поставили. Якщо хтось забув, що він поставив, можна відкрити і правою кнопкою миші буде написано, що це конструктор сполук, це у нас лабораторний стіл, третє – це у нас крафтинг, тобто верстак. Далі, з чого ми почнемо створення повітряної кульки? Для повітряної кульки нам треба декілька елементів. По-перше, нам треба повідок, за який буде чіплятися кулька, барвник, якого кольору буде кулька, наповнення гелієм, і також нам необхіден латекс. Але латексу в Майнкрафті немає, його потрібно створити з хімічних елементів. І саме для цього нам необхідний конструктор сполук. Але перед тим, як відкрити конструктор сполук, нам треба взяти необхідні хімічні елементи. Тому відкриваємо інвентар, Переходимо до хімічних елементів, ось вони у нас. І беремо хімічний елемент вуглець під номером 6. Також беремо водень під номером 1. Закриваємо. І тепер правою кнопкою миші відкриваємо конструктор сполук. Беремо вуглець, правою кнопкою миші ставимо 5 елементів вуглецю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, можемо відкласти його. Далі беремо водень, правою кнопкою миші поруч ставимо 8 елементів водню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер, у нас в результаті вийшов ось латекс, елемент хімічний латекс. Додаємо собі, беремо. Закриваємо. І тепер переходимо до крафту самої повітряної кульки. Якщо ми крафтимо, тобто з'єднуємо елементи, то ми переходимо до верстака. Далі, що ми робимо у верстаці? Ми беремо латекс, з якого має створюватись кулька, і по одній штучці по бокам ось так необхідно розставити. Якщо по одній ставимо, то просто натискаємо праву кнопку миші. Зробили, відставили. Далі нам необхідно додати барвник. В пошуку в інвентарі пишемо барвник. Ось вони у нас різні є. Беріть той кольор, який вам подобається. Наприклад, я беру синій барвник. В першу клітинку посередині ставлю один барвник. Далі, для того, щоб наша кулька була чимось наповнена повітрям або гелієм, якщо вона має взлітати, то нам треба, відповідно, гелій. Пишемо в пошуку гелій. Ось він у нас під номером 2 хімічний елемент. Посередині один гелій прикріпили. Далі нам треба повідок, за який буде чіплятися кулька. Ось він у нас поводок. Беремо поводок і кріпимо один поводок. Супер, у нас вийшла синя куля, беремо її собі. Далі, що можна з цією кулькою зробити? Ми можемо з вами знайти якусь тваринку, підбігти до неї, клацнути по ній правою кнопкою миші, і ця кулька буде піднімати цю тваринку, ось, наприклад. Все, і тваринка собі полетіла. Можете з цим погратися, познаходити різних тваринок і ось так їм дати можливість політати. Отже, кулька у нас готова. Так само можна створити різних кольорів кульки. Створити, наприклад, забор і прикріпити кульки до забору. Це також буде дуже гарно виглядати. Йдемо далі. Створимо з вами бенгальський вогник, або навіть це правильніше назвати факел, але незвичайний, наприклад, такого зеленого салатового кольору. Для цього нам треба три елементи: хлорид вольфрама, магній і палка. Відповідно, магній – те, що забезпечує горіння разом з вольфрамом, вольфрам забезпечує колір, палка, куди це все кріпиться.
Для цього нам треба спочатку створити з хімічних елементів хлорид вольфраму, те, що забезпечує колір. Для цього відкриваємо інвентар і в хімічних елементах шукаємо необхідні нам компоненти. Під номером 74 знаходимо вольфрам і під номером 17 знаходимо хлор. Закриваємо, відкриваємо конструктор сполук. Конструктор сполук кладемо один вольфрам та 6 елементів хлору. 4, 5, 6. Обов'язково в одне місце. Ось у нас вийшла така ковбочка з хлоридом вольфраму. Собі взяли хімічні елементи, які вам не треба, можете ставити ось тут. Є. Далі нам треба скрафтити тепер, відповідно, наш факел. Якщо крафт, то це у нас верстак. Беремо один елемент хлорид вольфраму, ставимо. Далі знаходимо магній в інвентарі. Ось він у нас, ставимо один магній. Далі знаходимо палицю. Ось вона, палиця. Ставимо одну нижче. Супер. Ось зелений бенгальський вогонь у нас вийшов. Беремо собі. Можемо зараз вімкнути, наприклад, ніч. Так, а я завжди собі вимкнула день. Добре. Можна в налаштуваннях ось тут його вимкнути. Повертаємось, відкриваємо чат і вмикаємо собі ніч. Так, супер. Беремо бенгальський вогник, правою кнопкою миші його затримуємо. І ось він починає у нас горіти. Біля нього внизу є смужка така зелена, яка показує, скільки часу цей бенгальський вогник буде горіти. Супер. Це у нас вийшло. Рухаємось далі. Вімкнемо назад день. Нам було краще видно. День зробили. Переходимо до створення льодяної бомби. Що робить льодяна бомба? Вона може заморожувати, відповідно, воду. Для цього нам треба ацетат натрію. Як створити ацетат натрію? Нам треба користуватись хімічними елементами, тому ми заходимо в інвентар, будемо брати зараз хімічні елементи, які нам для цього потрібні. Перше, що ми візьмемо, ми візьмемо вуглець.
під номером 6. Далі візьмемо водень під номером 1. Далі візьмемо натрій під номером 11. І під номером 8 візьмемо кисень. Закриваємо. Переходимо в конструктор сполук, беремо вуглець і додаємо 2 вуглеця. Далі беремо водень, додаємо 2, навіть 3 водня. Далі беремо натрій, додаємо 1 натрій. І останнє беремо кисень, додаємо 2 кисня. Є, супер. Непотрібні елементи хімічні можемо ось тут скласти. Так, беремо ацетат натрію, ось він, закриваємо і переходимо в лабораторний стіл, тому що ми будемо з'єднувати лише хімічні компоненти, які в нас вже утворені з хімічних елементів. Беремо ацетат натрію і ставимо ось так підряд 4 ковбочки. І натискаємо «Об'єднати». І бачимо, що у нас ось над лабораторним столом з'явилася ось така кулька. Підходимо до будь-якої водички, правою кнопкою миші натискаємо на водичку. Водичка у нас відразу замерзає. Ось так у нас це виходить. Дуже класно. І останнє, що нам залишилось зробити, це зробити тепловий блок. Він, відповідно, єдиний блок, який розчиняє, розігріває, відповідно, лід. Що нам для цього треба? Нам для цього треба вода, нам треба залізо, нам треба вугілля і нам треба сіль. Всі ці компоненти, окрім заліза, хімічного елементу, нам треба, відповідно, скрафтити. Почнемо з вугілля. Для цього відкриваємо інвентар і набираємо хімічні елементи, які нам необхідні. До речі, вони у нас в конструкторі сполук вже є, ось тут, що ми з вами залишали. А що нам треба взяти? Нам треба взяти вуглець під номером 6. Ставимо 7 вуглеця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер. Далі беремо водень під номером 1, ставимо 4 водні. Раз, два, три, чотири. Наступне беремо під номером 8 кисень, ставимо 1 кисень. Готово. Деревне вугілля. Беремо собі. Ацетат натрію можна вже відставити.
Так, закриваємо. Наступне, що нам треба створити, створити сіль. До речі, знову ж таки, всі хімічні елементи необхідні у нас вже тут є в конструкторі сполук. Беремо один натрій під номером 11 і беремо хлор під номером 17, теж один. Є сіль, у нас створилася, додаємо собі. Наступне треба створити воду. Відповідно, формула води – це H2O. Тому ми беремо водень, ставимо 2 водня і беремо під номером 8 кисень, 1 кисень. У нас створилася вода, собі додали. Далі переходимо в лабораторний стіл. Так, але перед цим давайте з вами знайдемо ще залізо обов'язково. Залізо у нас знаходиться під номером 26, ось воно. Закриваємо, і тепер можна відкрити конструктор. Тут беремо залізо, додаємо одне залізо. Далі беремо воду, теж один. Далі беремо вугілля, теж одне вугілля. І сіль теж одне. Натискаємо «Об'єднати». Супер, у нас створився тепловий блок, ось він. Зараз я щось ось так зроблю, щоб можна було підібрати, підбираю. З такого він вигляду. Підходимо до льоду, який ми з вами створювали льодяною бомбою, правою кнопкою миші ставимо. І він зараз розчинить весь цей лід. Лід, створений за допомогою льодяної бомби, він розчинює трошечки довше. Давайте спробуємо розчинити звичайно. Ось бачите? Вже розчинює, але це все ж таки відбувається трошечки довше. Візьмемо в інвентарі лід, наприклад, ось цей звичайний, поставимо, візьмемо тепловий блок, праву кнопку миші поставимо. Зачекаємо трошечки. Все, лід у нас розтанув. Ось такі чудові крафти у нас сьогодні вийшли. Ви можете спробувати створити самостійно там різноманітні різних кольорів кульки, побудувати за допомогою льодяної бомби якусь споруду, створити декілька різнокольорових, наприклад, ще бенгальських вогників. Можна фіолетовий створювати, рожевий створювати, помаранчевий створювати. Також можете цим цікавитись. Я впевнена, що у всіх все вийшло. Тому на сьогодні це все, і будемо з вами раді бачитися на наступних відео. Всім гарного дня та до зустрічі!